У лікарнях області немає вакцини від правця. Медики кажуть, через те, що в Україні цей препарат не виробляють, а інші не зареєстровані у нашій державі. Випадків цього захворювання впродовж останніх років мало. Утім, недуга надзвичайно небезпечна, і подолати її можна лише вакцинацією та відповідним лікуванням.
Сергія Ведулу вкусив пес. Довелося звернутися за допомогою у лікарню. Рану обробили і порадили обов'язково зробити щеплення від правця. Про сказ не йшлося, бо собака щеплений. Потрібної Сергієві протиправцевої вакцини у лікарні не знайшли.
По аптеках я цього не знайшов, якби в Слободі цього також немає, по лікарнях, ну, в Черкасах також немає. Ну, в лікарні його немає, так сказали, ну, як, ну, взагалі її треба зробити, якщо ви не привиті, то треба обов'язково її зробити. Як у вас її, ну, це прививки немає, то де хочете, там і шукайте.
Чоловік вже думав їхати за кордон, та знайомі знайшли препарат в Україні, тож Сергію пощастило. Загалом, кажуть медики, ця хвороба без щеплень і лікування смертельна. Збудник – паличка клостридіум тетані, якої багато у довкіллі. Правець є в календарі щеплень. І робити його треба що 10 років, бо лише стільки тримається імунітет до захворювання. У групі ризику діти та літні люди із відкритими травмами.
Эта палочка особая, потому что она вызывает заболевание только когда разрушается и выделяет токсин. То есть не она сама вызывает заболевание, а токсин. А это происходит в том случае, когда нет кислорода. То есть развивается болезнь только если палочка попадает в такие условия, где нет доступа кислорода. Это бывает в том случае, если, вот, например, очень сильная травма.
Програми державної закупівлі протиправцевої вакцини в Україні нема, кажуть в Департаменті охорони здоров'я. Препарат купують за кошти місцевих бюджетів. Утім, проблема у тому, що в аптечній мережі нема цієї вакцини. Україна ж її не виробляє, а інші у нас не зареєстровані. Протиправцевий анатоксин може з'явитися в аптеках уже під кінець жовтня, зазначають у профільному відомстві. Але разом з тим зауважують, що, можливо, це лише обіцянки міністерства. Як зарадити тим, кому раптом знадобиться доза протиправцевої вакцини, чиновники не знають.
Тому вже ми декілька разів зверталися як про вакцину проти сказу, так і вакцину проти правцеву, тому що це життєво необхідні вакцини, які от сталася ситуація, і вона сталася. У цьому році, до речі, у нас дуже багато людей, які звернулися, у нас більше 10 тисяч звернень згідно укусу різних тварин.
Щоб уберегтися від правця, Сергієві через рік потрібна буде ще одна ін'єкція протиправцевої вакцини, кажуть медики. Де шукатиме препарат, чоловік ще не знає. Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.